Всім доброго дня! Сьогодні зустрічаємося, бо в нас дуже багато приводів для зустрічі. І перш за все я хочу привітати вас із початком нового періоду, передсвяткового, передноворічного періоду таких новорічних продажів. Це якраз з листопада по січень включно. Це квартал, новий такий квартал семінарського року. Якщо би до війни, то ми би обов'язково з вами працювали в режимі зіркових продажів. Зараз, на жаль, цієї програми немає тимчасово, але все ж я вітаю вас, тому що це найбільш такий яскравий, найбільш успішний період завжди був, і я надіюся, що він буде залишатися разом з нами, цей успішний період. Ну і, звичайно, я хочу привітати вас із завершенням минулого кварталу. Ми дуже гарно з вами попрацювали, особливо в жовтні, і в нас такі, можна сказати, рекордні результати у цьому 2022 році. Хоча компанія поступово відновлюється, і ми відновлюємо свою роботу разом з компанією. І це все так поступово, от, але в жовтні, коли відкрився бланк замовлення, коли ми всі змогли вже замовляти ту продукцію, яку ми хочемо, і всі замовлення були вже від однієї базової одиниці, отут ми з вами і стартонули. І жовтень дав нам чудові результати. Ми з вами вийшли на високі продажі і цим самим в рейтингах досягаємо гарних показників. Я знаю точно на сьогодні, що в національній гілці серед українських бізнес-груп, а в нас в національній гілці 3-4 країни, це Україна, Молдова, Росія та Польща. Ми серед українських бізнес-груп на першому місці, тобто в нас найвищі результати. Також в національній гілці, якщо дивитися по всіх результатах бізнес-груп чотирьох країн, то серед 80 бізнес-груп ми з вами на сьомому місці. Це дуже великий показник. І я хочу привітати вас за вашу активність, бо у жовтні активність була високою, 76 консультантів зробили замовлення, і об'єм продажів за жовтень склав 363 базові одиниці. Якщо перевести це у гривні, то ми з вами продали продукції на 600 тисяч гривень. Які ж ми з вами молодці! Браво, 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 браво усім, хто вніс хоч якусь невеличку частинку свого успіху в наш загальний такий сімейний успіх. От, і я хочу відмітити консультантів, які стали переможцями виклику від генерального директору «Рух сміливих дівчат». І у цьому виклику у нас є 10 переможців у першій номінації «Сміливість дарувати турботу» і 5 переможців у другій номінації «Сміливість досягати більшого». І це у першій номінації у нас Гулак Тетяна, Синявська Наталія, Квітка Люба, Бойко Інна, Ковтун Валя, Козачук Світлана, Коломієць Вікторія, Кутова Оксана, Синьогуб Оля, Тимчишина Леся. Дівчатка, вам аплодисменти дуже-дуже-дуже великі. Молодці за вашу постійність, за те, що кожного місяця ви активні, що ви плануєте і думаєте, що замовляти собі, кому порадити і кому запропонувати таку чудову продукцію. Ну, а на ще вищу номінацію, це 25 базових одиниць за 3 місяці, пішли дівчатка і перемогли, я казала 5, це Гулак Тетяна, Бойко Інна, Синьогуб Оля, Тимчишина Леся та Коломієць Вікторія. Дівчата, ну що, браво, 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 браво! Я дуже вами пишаюсь. Так тримати і надалі. І показувати результат, бо від нас з вами залежить успіх нашого українського відділення, нашої країни взагалі, тому що ми приймаємо участь і в благодійності, і відправляємо гроші військовим, а також платимо податки. Я, в частності, плачу постійно податки, і це дуже велика справа в наш час. Ми кожний на своєму фронті ведемо дуже потужну, гарну роботу. І я вам за це дякую. Ну і топ-10 кращих консультантів за роботу по результатам жовтня. Це Гулак Тетяна, 49 базових одиниць, Тимчишина Леся, 22 базові одиниці, Коломієць Віка, 19,46, Бойко Інна, 19,41, Синьогуб Оля, 15,97, Кутова Оксана, 11,04, Тарасевич Наташа, 8,34, Шкарбута Світлана, 8,15, Попович Любов, 7,58 і завершає десятку кращих з продажів Ковтун Валя, 7,23 базових одиниць. І вам аплодисменти.
Дуже-дуже потужні аплодисменти, бо ви великі молодці. От. Ну і, звичайно, всім аплодисменти за активність, за те, що в жовтні ви робили замовлення і теж впливали на наш загальний успіх. Також я хочу привітати двох консультантів, які увійшли в клуб 12%. Це Рогоза Тамара та Мороз Оксана. Дівчата, тримати і рухатися вище і далі. Ви це можете. Я вірю в кожну з вас, бо ви найкращі. І разом з компанією Mary Kay дуже цікаво і розвиватися, і працювати, і отримувати задоволення, а з тим же наша краса допомагає нам отримувати і дохід. Тому більше плануємо, вище піднімаємо наші крила і високо летимо, не боїмося, навпаки, чим вищі плани, чим вищі мрії, тим, звісно, яскравіше і перемагати. Так, і ми з вами зустрічалися, я багатьом з вас вже вручила свої подаруночки, які готувала для вас, але кому ще не вручила, я вас чекаю і дуже буду рада це зробити. Ну, а зараз у нас ще є з вами час, і я хочу розказати і показати вам, які спеціальні пропозиції приготувала нам компанія у листопаді, і щоб ви звернули на них увагу і швидко реагували, тому що найкращі якісь пропозиції швидше закінчуються, подарунки також. Ну, а коли ви будете знати, все бачити, то, звісно, ви зможете все спланувати якнайшвидше і якнайкраще. І почну я з того, що ми з вами завжди чекаємо, які в нас будуть акції. І щомісяця в нас є дві вже такі найпопулярніші акції – це «Щаслива дюжина» та «Рання пташка». Це дві акції, які доступні для всіх консультантів без виключення, і вони мають спеціальну ціну. На таку акцію консультант отримує знижку 50%. І у листопаді у нас в акції «Рання пташка» приймає участь ось такі дві маски. Вони найбільш популярні – це очищувальні масочки, глибоко очищувальна вугільна маска чорна та рожева маска з екстрактом плюмерії. Вартість цих масочок 645 гривень, це вже зі знижкою 50% для консультанта. І ця акція діє тільки до 15 листопада. Тому вона й називається «Рання пташка». Да? Хто рано встає, тому Бог дає. Швиденько її замовляйте, ви можете замовити в кількості одна одиниця оцієї акції по такій ціні. До речі, всі акції в нас в бланку замовлення мають спеціальний код, тому звертайте уважно на це увагу. Акція «Щаслива дюжина». У листопаді у нас набір для рук. І я тримаю перед вами новинку. Це новий набір Setting Hands в обмеженій колекції з ароматом цитрусу та троянди. Містить масло дерева ши, тому формула його така ж, як і попереднього нашого набору. Але тут дуже приємний аромат. Ми з дівчатами пробували, то всі вже в захваті від аромату, від ефекту, який він дає, від гладкості ручок. От, мерщій замовляйте, його ціна зараз 610 гривень. Весь набір. Це просто супер ціна. Якщо зважати на ту інфляцію, яка зараз є, то такий набір собі чи на подарунок замовляйте. Ціна прекрасна, набір має три засоби, два креми та гель плюс скраб. До речі, оцей скраб не тільки для ручок, а й для всього тіла можна використовувати. Я люблю такий скраб, він гарно піниться і використовую його як гель для душа. А кремчики для рук, ось цей з ароматом цитрусу та троянди, і в нас екстра зволожуючий такий ж жирний крем, він іде без запаху. В такій подарунковій коробочці. Такий набір також тільки одну одиницю можна замовити зі знижкою 50%. Або ось цей набір із ароматом білого чаю та цитрусу. Така ж вартість. Вибирайте, що вам більш до вподоби. От, тепер із листопада дуже символічно, бо в листопаді ми святкуємо 25-річчя Mary Kay Україна, нашого відділення. Компанія запускає, тобто відновлює акцію з Mary Kay разом. І ми з вами можемо замовити спеціальну пропозицію до річниці співпраці з Mary Kay. Якщо у вас в листопаді ця річниця, або із лютого по листопад включно, ви можете її замовити. І це ось такий набір. Туш Lash Love Panorama, це новинка із силіконовим пензликом. Дуже гарно робить об'єм, вона не осипається, не подразнює очі. Якщо ви любите такі силіконові сучасні пензлики, то можете сміливо її купувати. І крем для шкіри навколо очей із комплексом Time Wise. Ось цей набірчик, а косметичка у подарунок. Вартість такого набору 1670 гривень, а зі знижкою вашою консультанта 1002 гривні. От гарна ціна і топові засоби.
Так. Цей набір можна придбати з 1 по 30 листопада протягом місяця. Тож згадуйте, коли ви були оформлені, щоб не пропустити цей подаруночок. Так, і щаслива дюжина з 1 по 30, бархатні ручки, да, цілий місяць. От, але якщо буде на складі новинка, бо новинка може закінчитися перша. Так, і тепер далі спецпропозиції, які діють з 1 по 15 листопада. Це набори по догляду за обличчям, наші базові засоби, якими ми користуємося. До кожного з них йде подаруночок. Система TimeWise Age Minimize 3D набором. Да? І до неї йде у подарунок ось такий набір пробників. Тут три полоски. У цієї системи, яка йде від 45 років, TimeWise Repair. От, три полосочки, получається, для трьох клієнтів, от, або потенційних клієнтів можна подарувати. Цей набір показала вам, ви знаєте, що в нього входить. Ну, можливо, треба й повторити. Да? Тут є очищувальний засіб зранку та ввечері, використовуємо денний крем, нічний крем та крем для шкіри навколо очей. Ну і плюс сюрприз. До речі, цей сюрприз коштує, здається, 200 гривень, якщо купувати його. А тут він у подаруночок. А можна розривати от оці маленькі пробнички так поштучно і теж дарувати клієнтам у їх замовлення. Так, і ще набір TimeWise Repair. Таку коробочку поклала. У цьому наборі 5 засобів по догляду за обличчям, і це очищувальний засіб, активна ліфтинг-сироватка, нічний крем, денний крем, так, і крем для шкіри навколо очей. Ось такий, ну, такий потужний догляд за шкірою після 40 років. До речі, можна не 45 використовувати, а можна і раніше, якщо ви бачите, що ну, потрібно, да, більш такі якісь потужніші засоби, то можете використовувати їх або з ціллю профілактики, або на постійній основі. І до цього набору ми отримуємо у подарунок ось такі міні-версії чарівного наборчику, да, міні. Тут є очищення, денний, нічний і під очі. Один набірчик для комбінованої та жирної, а другий для нормальної та сухої. Дуже класні подарунки, бо їх можна і дарувати, і брати з собою в подорож. Ну, в принципі, використовувати, як ви хочете. От, дуже класні.
Спішіть теж, тому що акція ця до 15 листопада. Так, і ще дуже радісна новина така. Купуючи будь-який із цих наборів, у цьому ж таки замовленні, в якому ви замовляєте набір, ви можете вибрати любу сироватку зі знижкою 50%. І я вам хочу показати і нагадати, які у нас є сироватки. От. Ви ними користуєтесь, я знаю, що ви їх знаєте, але все ж таки, так, нагадаю. Живильна сироватка С плюс Е, TimeWise, підвищує пружність, ліфтинг шкіри, така освітлює колір, робить красивий обличчя. Ну, взагалі, її функція – це пружність. Так, потім сироватка, яка коректує тон обличчя, відбілююча сироватка, щоб був такий красивий рівний тон, щоб не було пігментації, да, використовуйте таку сироватку. Колись у мене на чолі була така пляма, і я буквально декілька разів взяла цю сироватку, тобто два рази підряд її використала, і в мене ця плямка зникла. І в багатьох дівчаток наших, які користуються, у них дуже гарний результат. Так, далі сироватка TimeWise, яка звужує пори. Ця сироватка у нас у наборі із мікродермабразією, але ж можна її і окремо купувати. Вона з комплексом TimeWise, антивікова, да, запобігає процесу старіння, бореться зі зморшками і звужує пори. Якщо у вас є розширені пори, наприклад, так як у мене, я її люблю, вона дуже гарно працює. І активна ліфтинг-сироватка із системи TimeWise Repair. Це моя улюблена, от, бо по віковій категорії якраз вона мені і дуже потрібна, і я нею користуюся. От, на даний момент користуюся сироваткою С плюс Е, от, а цю перед цим закінчила, навіть три підряд використовувала. От, це класна штука, яка працює для підвищення тонусу, пружності, омолодження. От, так що дозволяйте собі такі гарні речі, тому що шкіра вам обов'язково віддячить за це. Насправді, коли ми дивимося ціну, то наче вона трошки дорога, да, здається, що як би собі це дозволити. Але коли ви порахуєте її, наскільки її вистачає, для себе прорахуйте цифри, що ви можете собі це дозволити і ви маєте це дозволяти, то не шкодуйте, беріть собі, тим більше, якщо ви купуєте в цьому місяці набір якийсь, то сироватка мінус 50%. Дуже гарна пропозиція.
Так, це я показала. Оце до 15 листопада. І ще до 15 листопада у нас запропоновані дві системи теж з подарунками. Одна для молодої шкіри. Ось система по догляду для молодої шкіри від ну, 15 років і до 25. Але можна і користуватися всім, тому що, ну, для всіх типів шкіри оце, вона більш дешевша, чим TimeWise, бо сама формула TimeWise — це вже формула, яка містить пептиди, такі дуже складні комбінації, які омолоджують шкіру. То ця системка, вона дуже гарно доглядає, вітамінізує шкіру, очищує і підтримує вологу. От, але не омолоджує. Да? Ну, якщо теж шкіру ну, якби постійно підтримувати, то вона теж буде гарно виглядати. І до системи Botanical Effects отримуємо в подарунок набір пробників мікродермабразії. І ще системка для проблемної шкіри Clear Proof. Що таке проблемна шкіра? Це прищі, вугрі, акне, в кого проблемки з жирністю, з порами, висипання є. Да? Оця система, тепер у ній замість сироватки вугільна маска. От, а так тут є умивання, для умивання засіб, обезжирений зволожувальний гель зволоження, це парочка щоденна зранку та ввечері. Ось такий додатковий крем локальної дії, це на прищі, вугрі, запальні процеси наноситься точечно. І масочка два рази на тиждень, на 15 хвилин. От, вона дуже гарно допомагає, лікує шкіру і запобігає появі нових прищів. І до неї також йде оцей набір пробників мікродермабразії до 15 числа. Так, і тепер швиденько ще покажу те, що до 30-го у нас продовжили акцію по лінійці Mary Kay Naturally. Вона у нас була у жовтні, і також вона залишається і в листопаді. <clears throat> Це лінійка додаткових засобів для всіх типів шкіри, особливо для сухої та чутливої. У нас тут є очищувальний засіб в виді молочка, ніжного такого. <clears throat> Пудра ексфоліант. До речі, по результатам недавно читала, вона ввійшла в такі топові засоби. По-моєму, журнал Cosmopolitan от, дає свої дані от, по опитуванню, да, серед потребителів, серед покупців. От, пудра ексфоліант — це як такий альтернатива скрабуванню, але дуже ніжна, от, яка не пошкоджує поверхневий шар епідермісу.
Також тут є живильна олійка, от, гідрогенізована, така мілкомолекулярна, низькомолекулярна, яка містить олійки, але вони за рахунок технологій високих, ця олія на обличчі, на шкірі не блищить. І можна її використовувати не тільки для шкіри обличчя, а й для рук, для кутікули, для волосся, для кінчиків. От, і додати у креми нічні, у сироватки, якби, да, робити, міксувати і ще більше допомагати шкірі, якби підживити її, цю шкіру. І ще такий зволожувальний стік для сухої шкіри. Я вам вже показувала його, да? Він виглядає такий, як стік, от як помада. От, містить три вида воски, дуже інтенсивно запирає вологу, якщо у вас є тріщинки, десь якісь такі лущення, дискомфорт, ну, він і заліковує це. От, і до цієї лінійки в подарунок іде косметичка. Красива, ну не покажу, тому що сьогодні я її не взяла, вона в мене вдома є, така із льону, плотненька, така дуже, ну, містка, така, туди можна багато косметики погрузити, загрузити. Я її люблю в дорогу з собою брати. Ось такі пропозиції. Ну і тепер ще покажу, нагадаю іменинницям нашим, що вас очікує у листопаді подаруночок. Набір по догляду за губами. Ось в такій красивій подарунковій упаковочці. Тут листівочка привітальна для вас. І набір. Дивіться, який він достойний. Скраб для губ та бальзам для губ із маслом дерева ши та ароматом білого чаю та цитрусу. Любимо себе, користуємося от із задоволенням, таку отримуємо релакс-процедури у себе вдома завдяки ось таким подарункам. А до речі, цей подарунок коштував у жовтні 580 гривень, а зараз, здається, 660. Але ж подарунок такий крутий. Так, і ще хочу показати вам блиски, які всі консультанти, які роблять замовлення з 1 по 15 листопада від двох базових одиниць, ось такі блиски от ми можемо з вами вибрати. Дивіться. Це подарунки від компанії за дві базові одиниці і більше. І, до речі, скільки ви робите заказів по дві, скільки раз ви можете і замовити ці блиски. От. Єдине, я би радила робити швидше замовлення, щоб вибрати саме той блиск, який вам найбільш подобається, або декілька. Так, і ще у нас у листопаді стартував гарний виклик. Я хочу вам його показати зараз, а потім детальніше я запишу окреме відео. Це виклик від генерального директора компанії Mary Kay українського відділення Вікторії Зорі Яценко. Ось «Магічні 13». Магічні 13, поки що на цьому буклетику покажу, що це за виклик.
Він у нас був у минулому році, але ми, ну, на жаль, не змогли його завершити. Багато хто приймав участь і майже вже виконали. Але в нас зараз у вас новий етап і новий підйом. Ми повинні розвивати українське відділення, бо, ну, насправді ми переживаємо такі моменти досить складні. От, тому компанія нам дає ще більше стимулу працювати, розвиватися і розвивати ринок України, і допомагати жінкам бути красивими і натхненними. Умови цього виклику такі. Якщо ви протягом 9 місяців, 9 місяців із листопада по липень 2023 року, якщо ви купуєте із запропонованих 13 засобів кожного по одному протягом 9 місяців, ви отримуєте ось такий ексклюзивний кейс, білий кейс, із прямо як такий біле мережево називається, із логотипом Mary Kay для косметики. А замовляти в магічні 13, тут 13 хітів Mary Kay. Тобто, по-любому ви якісь будете замовляти, а деякі, можливо, буде стимулом для того, щоб замовити. А хочете, ви можете цей виклик виконати навіть за місяць. І вже у останньому вашому замовленні ви отримаєте ось такий красивий кейс. Ну, ось так. Надіюсь, моє відео для вас було цікавим, корисним. Я ще раз дякую вам за вашу любов, за наші відносини, за любов до косметики, взагалі за любов до спілкування і взагалі за любов, тому що це почуття, воно завжди нас надихає. Тож нехай вас надихає косметика, наше спілкування, подарунки, наші компліменти, наша вдячність і вдячність ваших клієнтів. До нових зустрічей, мої дорогі і улюблені б'юті-експерти. Пока-пока!